Затримувати Онищенка чи ні? В ці хвилини триває засідання реґламентного комітету, і там розглядають звернення Генпрокуратури щодо притягнення до відповідальності депутата Олександра Онищенка. Я нагадаю, йому закидають створення злочинної організації, яка розкрадала газ. І з нами наживо Яна Брензей. Яно, то чи є вже якесь рішення?
Добрий вечір, Віто. Так, регламентний комітет схвалив подання Генеральної прокуратури щодо притягнення до відповідальності, затримання та арешт народного депутата Олександра Онищенка. Та про все по черзі. Засідання комітету розпочалося без самого Онищенка. Він запізнився. Утім, на виступ генерального прокурора Юрія Луценка встиг. Генпрокурор попросив депутатів схвалити подання на затримання Онищенка, адже його підозрюють у махінаціях під час купівлі газу державної компанії «Укргазвидобування». А саме, три компанії, частка в яких належала Онищенкові, начебто скуповували газ в Укргазвидобування за заниженими цінами, а перепродавали промисловцям значно дорожче.
У слідства достатньо доказів того, що пан Онищенко є бенефіціаром усіх зазначених підприємств, котрі займалися господарською діяльністю, яка принесла, привела до розкрадань державного майна, особливо великих розмірів, приблизно на один і шість десятих мільярда.
Онищенко, якого на засіданні, наче на суді, супроводжувала адвокатка, всі аргументи прокуратури відкинув.
То, что, о чем сегодня говорилось, для меня как бы, ну, это пол, полный бред. То, что у нас называется коммерческой деятельностью, сегодня это все перевернули в, как бы, криминальные действия.
Після цього адвокатка депутата взялася запевняти членів регламентного комітету, що доказів причетності Онищенка до газових махінацій немає, і просила відтермінувати рішення комітету. Втім, депутати таки зробили це сьогодні. Отже, питання позбавлення Онищенка депутатської недоторканності та притягнення його до відповідальності буде винесено на розгляд парламентарів вже найближчим часом. І антикорупційний прокурор Назар Холодницький пообіцяв повідомити Онищенкові про підозру протягом доби після того, як Верховна Рада дозволить це зробити. І на тому у мене всі новини. Віто.
Яно, дякую тобі. Це була Яна Брензей із справи Онищенка.